Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо таке трошки експериментальне відео. Наскільки воно вам буде цікаве, але я думаю, що тема актуальна, тому що раніше цих автомобілів було багато, а зараз воно вже відроджується машини, які йдуть зі Штатів. І сьогодні ми вам коротко розкажемо про те, як пощастило з F30 BMW. Це зараз у нас такий масовий сегмент покупки такої машини, тому що вона доступна, вона реально ціна, якість просто шкалить. І, скажімо так, це у нас утопленник. Ми його зробили буквально за 3 дні. І ми зараз вам про це все точно розкажемо. Що у нас саме перше страждає при затопленні автомобіля? Може бути гідроудар, може бути там постраждала електрика. Тобто, ну, <clears throat> як коли приїжджають машини, тобто може просто машина хапнула води, скажімо так, і двигун може отримати гідроудар. Що таке гідроудар? Гідроудар – це коли замість паливо-повітряної суміші у нас туди потрапляє вода, і при стисненні вона гне шатуни, б'є клапана і тому подібне. Тобто, і зачасту навіть буває таке, що просто від того, що погнувся шатун, може вибити, скажімо так, дирочку на вулицю з поршнем разом. Але це вже крайне рідко, і, скажімо так, це якщо там не заглушити чи там на великій швидкості зайти в калюжу. В основному в нас яка проблема з автомобілями, типу топленниками з США, в тому, що їх там ніхто не продуває. Тобто, якби, наприклад, навіть було затоплення, викрутити банально свічки, прокрутити стартером, типу, з мотором точно було би все добре, а там чи краще, наприклад, залити його мастилом і відправити, ну, в циліндр залити мастило і відправити його в Україну. З ним би 100% було би все добре. Але так, на жаль, не завжди відбувається. Водичка залишається в циліндрах. Відповідно, якщо це морська вода, то вона приносить дуже, ну, скажімо так, великий вред циліндрам. Тобто хон, гільза, ну, або там алюмінієвий, що там взагалі, з якого зроблена у нас гільза, скажімо так, воно страждає і його треба замінювати. Тобто це дорогостояче і, як показує практика, якщо це в нас алюмінієвий блок, особливо BMW, його краще просто замінити. Тобто дешевше іноді буває купити новий двигун цілий, а свій, там, наприклад, колінвал, він задорого його продати. В даній машині нам пощастило, того що там ще була водичка, ми зараз вам покажемо. Думаєте, у нас почався дощ? Ні, це ми тільки що перший раз після установки нового бодіка прокрутились стартером. Це те, що було в моторчику.
Упс. Але по факту вода не була по ходу прісна, вона не зробила там значної шкоди, тому ми просто його залили типу хімією, розкоксовочкою, прокрутили вручну спочатку і потім промаслали стартером, типу змазали те все щастя і запустили, машина запустилася з півтичка. Єдиний нюанс, який був, у нас був трошки лишній звук гідрокомпенсатора. Ми його, ну тобто це було зрозуміло, що гідрокомпенсатор, того що це був верхній звук. І з прогрівом, з заміною мастила воно просто пройшло. Особливістю цього автомобіля, того що в роздатці, в редукторі, в коробці, а також в двигуні, так чого це ж знову ж таки стукав цей гідрокомпенсатор, було те, що швидше за все, коли вона попала в воду, ця машина, вона ще їздила, бо того, що ви зараз побачите, яка там була каша, просто так така каша не може створитися. Тобто це вже було перемішано, тобто всі агрегати в автомобілі вже працювали на цій воді. Ну, точніше, в суміші води і масла. Його було досить багато, до речі, бо того, що з останні, мабуть, що 2 роки, скільки там, ну, ми в основному беремо дуже багато цієї Америки, такої утопленників, це сама велика жижа, яку я бачив. Ну що там, Андрюш? Ой, яка краса.
Буду скоро виготовляти згущеночку.
Ага. Трубочки будемо, бляха, хренова, що паска вже пройшла. Можна було б продавати. Да. Думаю, що вона їздила, якщо там таке робиться. Просто так би вона не змішалася. Далі у нас найбільшою проблемою також після двигуна це йдуть електронні блоки. Електронні блоки в основному, ну, це то ви ж знову ж таки можете дивитися вотерлінію, яка намальована на автомобілях, навіть на Copart. І, скажімо так, у нас тут лінія дуже низько, але по факту здається, що ця лінія була намальована значно нижче, ніж насправді було, тому що <laughs> в бардачку лежала Біблія, і Біблія ця повністю згнила. Я візьму Біблію, вона реально прикольна, кстати. Вона вся розписана, типа, і це там. Ну, я не думаю, що це від вологи. Може, звісно, від вологи, але мені здається, що це не від вологи. Ну, така, до речі, крута Біблія, дуже її хтось читав. Флоренс Ірен Даніель. І робив тут помітки собі. Тут ще щось розписували. Так що хтось дуже вивчав цю книгу. В цій коробочці у нас зібрані блоки, бо то, що за минулий тиждень ми відновили дві F30. До речі, дві F30 одного власника, бо то, що він купив три F30, скажімо так, два утопленника, і одну взяв, типу, побиту, точніше, механічними пошкодженнями на їх, ну, типу, їм як донори. Але ми і третю зробили, бо там просто були ципки, ми її обслужили, і вона також поїхала. В цьому у нас блоці чітко видно ватерлінію.
Тому що це була сольона вода, а це ватерлінія від прісної води. Тобто він значно менш пошкоджений і, скажімо так, він ще виходив на зв'язок, цей взагалі вже не віддавав ідентифікатори. Ціна такого блоку десь в районі, якщо це простий без комфортного доступу, $100, і з комфортним доступом вони десь продаються в районі $150. Їх вже є рішення, тобто він легенько підшивається беушний, скажімо так, оновлюється. Получається, що пришивається до іншого автомобіля. Тому що BMW в нових вже є з цим проблема, того що якщо, наприклад, я відновлював G05, то вже G-серія нова, до неї не можна підшити ключ, і до неї не можна оці блоки з ключами, які мають інформацію, скажімо так, з ВІН-кодом і з ключами в собі, то їх не можна пришивати бушно. Тобто ти його просто йдеш в автосалон або там в майстерню BMW офіційну, і там замовляєш собі новий блок там, зі своїми документами і документами на автомобіль, що це він дійсно твій. І так само по ключах, типу, у кого немає ключів, там машина приїжджає без ключів, ви так само йдете просто до дилера і купуєте в нього там, до речі, для BMW дуже дешево коштує новий оригінальний ключ. Його підшити неможливо. У нас в цьому автомобілі під заміну було 8 блоків. Середня вартість там блоків від 50 там, до 150 доларів, це саме був дорогий. В основному там блоки там, $30, $50, це в основному така цінова політика на сьогоднішній день на даний автомобіль блоків, <coughs> електронних блоків. Ось, воно все відносно дешево. Тобто дорогі в них тут, якщо вже буде більше затоплення, дорогі в них мультимедіа. У нас мультимедіа на цій машині залишилась ціла, і вона абсолютно працює. Тут, до речі, NBT Evo. Дуже прикольне. Ми їм тут зробили русифікацію. На жаль, українську мову в старіших НБТшках не можна робити на BMW. Але було б дуже круто, правда? Ось так у нас відбувається, скажімо так, стягування інформації зі старого бодіка. Це наш втоплений, він поки що віддає ідентифікацію, і з нього можна витягнути все, що нам треба для того, щоб переписати. Ось там лежить новий бодік. І для цього у нас є спеціальні програми. Вот. І виходить, що зараз за допомогою паяльничка, прищепочки, ми зможемо це все зробити. Може, хтось каже, що він не такий сильно забруднений, його можна було помити. Я з вами майже згідний, крім того, що всередині в конденсаторах, в мікрореле все рівно ви їх не вичистите і не вимиєте. Цей бодік повністю виходить на зв'язок, він типу працює. Єдине, що в ньому не опускаються вікна, бо оцим от всім релюшечкам уже жопа, вони там позакисали, от ви там бачите. Так що я вважаю, що доцільніше є його замінити на новий, той, який був не втоплений. От він такий от у нас абсолютно гарний, залитий. Ось, і Скажімо так, ціна не настільки велика, щоб нам ризикувати, щоб через там півроку, рік цей навіть вимитий гарно бодік, він все рівно здохне. Ми прогрузили наш бекапчик зі старого блока, і ось його вже повністю програмка записує в наш новий FEM-модуль, тобто модуль кузова, бодік з нашого донора. Що новий бодік ми підшили. Далі я розбираю консоль, того що під консолью стоїть блок ICM, який відповідає за все, тобто він зв'язний по підвісці, там швидкість передає на всі остальні блоки від DSC і тому подібне. Ну і в ньому датчик удару, датчик кручення стоїть, і якби без нього машина не зможе завестися. Тому ми вже це все розбираємо. І зараз підкинемо його нового. І після цього нам мало би вже завестися. Ну або ні, побачимо. В основному в нас, скажімо так, відбувається так, що з роздатки там мастило не зливається, воно відсмактується. І, грубо кажучи, тут же був така жопень, що прийшлося знімати, розбирати роздатку, повністю її перемивати і збирати назад. Для того, щоб вона далі працювала, того що там просто була каша і жижа. Ай-яй-яй-яй. Що з роздаточки зливається? В основному допомагає просто типу, витягнути старе мастило там з невеличкою емульсією і залити туди нове там два рази, і воно все проходить і все класно їздить. Але бувають моменти, коли так не можна зробити, наприклад, як в цій машині. Того нам прийшлося її розібрати. Коробки в основному я взагалі тільки за все життя з роботи з утопленниками, я тільки один раз розбирав коробку, тому що вона дуже сильно піналася і вона дуже довго просто простояла з водою всередині. Тому що АТФ-ка взагалі вона відштовхує, ну, вона не мішається, як інші масла, вони мішаються з водою. АТФ-ка в основному вона по слоях розділяє, і вона, слава Богу, типу, не дає такої емульсії і піни, як звичайне масло. З цікавих випадків, таких маленький лайфхак вам наперед розкажу. Колись у нас була одна машинка, в якої просто ми не перевірили, ну, тому що такого ніколи не стикалися, але от був одиничний випадок, коли через 2 місяці, як машина виїхала від нас після відновлення, після води, в неї здох бензонасос. Ми думали, що це бензонасос, але насправді це хоч фішка на бак, вона стоїть на вулиці, вона є герметичною, але десь як там було більший, мабуть, тиск створився, туди потрапила вода, і через 2 місяці згнила фішка на сам паливний насос, яка, типу, приєднується в баку автомобіля. Того передивляйтесь навіть водозахищені фішки, того що, ну, ми ж не знаємо, наскільки глибоко була втоплена машина, і часом навіть в вотерпруфі все рівно Страждають там фішечки і наші конектори, скажімо так. Найпростіше ідентифікувати першим ділом, <laughs> як приїжджають машини, накидаємо клеми. <laughs> Якщо нічого не загорілося, то значить все добре, це раз. Але у нас тільки в мене один утопленник був чуть не загорівся, і то за те, що там заклинив стартер. Поки я сидів, я нажав, хотів її завести, це я підшив новий бодік, хотів її завести, і вона, типу, ну, пустив, вона не завелася, відповідно, нічого не відбулося. І я сижу таки далі з ноутбуком, дивлюся, чого не відбувся пуск. І, коротше, дивлюся, під капота починає йти дим. Ну, я відразу вибіг з машини, зняв клему з акумулятора. І <laughs> як назло, в тій машині зазвичай же з Америки приїжджають вбиті акумулятори, а в тій машині, поки я її там читав, вона стояла на безперебойнику, ну, блок безперебійного живлення для автомобіля тільки з 220 вольт на 12 конвертує. Вона стала на тому безперебійнику, і акумулятор відновився буквально там за тих 30 чи 40 хвилин, поки я там займався діагностикою автомобіля. Вона тупо почала аж горіти, типу, сам стартер почав горіти. Ну, я, відповідно, дуже швидко витягнув провода зі стартера. І, ну, слава Богу, машина далі не почала горіти, ми замінили стартер, і вона до цього часу там їздить, з нею все добре. Треба бути уважним і бути напоготові того, що це все-таки електрика, і вона може спалахнути. Так що будьте уважні, будь ласка. Після того, як ми підключили акумулятор, я завжди перевіряю, чи працюють сидіння. Того, що електросидіння, вони знаходяться саме нижче, в них вони по-любому підлягають затопленню. І коли, скажімо так, вони вже не працюють сидіння, значить, в нас по-любому в BMW особливо будуть проблеми з бодіком, будуть проблеми з іншими блоками, які знаходяться на підлозі автомобіля. От. Часом буває таке, що у нас приїжджали автомобілі, які там, хоч буквально, мабуть, що місяць назад приїхав знайомого X3, він приїхав без ключів, X3 новий, вже в G-кузові. Все, що ми по ньому зробили, замінили свічки, хоча теж вода стояла ще в циліндрах. Він замовив нового ключа на офіціалі. Ми замінили мастило і все, і машина поїхала. Тобто взагалі не було в салоні ніякої води, все чотенько, все класно, навіть запаху не було, скажімо так, такої плісняви. Ну, як, наприклад, у нас в цьому автомобілі є запах плісняві, я коли навіть його підшивав і діагностував, то в мене вже, чесно, таке впечатлення, що я їв гриби. Особисто мені утопленники, ну, знову ж таки, не завжди так пощастить, але, скажімо так, особисто мені більше подобається працювати там з утопленниками або все-таки з механічними пошкодженнями з автомобілями, ніж з автомобілями, які після ДТП, тому що це швидше, ну, коли ти знаєш, що ти робиш, або знаєш того, хто тобі з цим допоможе. А якщо авто після ДТП, воно все рівно буде робитися тиждень, два, три, тобто там буде рихтуватися, потім покраска, і це все рівно займає дуже багато часу. Наприклад, цю машину ми вистрелили За, здається, 3 чи 4 дні. Так само приїжджає двигун, тобто двигун можна відремонтувати. Да, відремонтувати його буде трошки довше, але якщо там вже геть вафлі, скажімо так, то можна його просто купити і поставити, це займе вас 2 дні. І за 2 дні ви просто-напросто продаєте, ну, можете вже там або самі їздити, або продавати далі ту машину. Ну що ж, ми зараз їдемо тестити нашу F30, яку ми вже склали, і це наш перший виїзд. Для того, щоб перевірити, чи все добре працює, чи двигун їде, скажімо так, чи нічого не підбиває, і чи там зараз не виб'є ніякий датчик. Що я вам хочу сказати наостанок? По факту, по моїх підрахунках, може, власнику це, скажімо так, стало ще дешевше, але я так грубо рахував покупку цієї автомобілі, там кнопка, привезення її в Україну, розмитнення і тому подібне. Це десь в нас виходить ця машина в районі 10-10,5 тисяч доларів тут уже в Рівному. Ось, я нагадаю, що ця машина 16-го року, і це, скажімо так, <coughs> рестова F30. Далі її, скажімо так, ремонт у нас повністю, ми купили там на $500 бушних блоків. Наша робота плюс нові запчастини, це з мастилом, з получається, з новим акумулятором навіть, тобто всі масла, фільтра і тому подібне, вийшло десь біля $1000. Тобто, грубо кажучи, можна вважати там 10,5 плюс 1,5 тисячі доларів, це 12 тисяч доларів вам стає рестова F30 після потопа, грубо кажучи, як water flood. Ось, абсолютно ціла машина. Ще власнику залишилося пофарбувати в ній два передніх бампера, ну, передній і задній бампер. Ось, і машина, ну і відхімчистити, понятне діло, відмити все це, бо навіть я не можу пристібнутися, ви чуєте, що у нас клацає машина, що пристібнись, Ганнібал, але ну, воно там дуже трошки в грибочку, то типу я би не хотів би на своїй кофті <clears throat> човгати оцим ременем. Ось. Так що зайняло це в нас, грубо кажучи, хай на все про все тиждень. От. І у вас машина, яку можна поїхати поставити на облік, BMW F30 16-го року з пробігом 72 тисячі кілометрів, яка стане вам, ну, з обліком, зі всім сертифікатом можна вважати 12,5 тисячі доларів. Так що вирішуйте самі, чи вигідно вести утопленники. Але знову ж таки, я вам наголошую, не завжди всім так пощастить. Декому може так і не пощастить. У мене були і такі випадки, коли я просто плакав з машинами і думав, нахрена я це вліз.
Так що таке. Але вам хай щастить. Бажаю вам удачки і гарних покупок. Зараз я вам отут ми напишемо в колонці або тут, десь там, напишемо вам всі ціни, скільки нам став ремонт, скільки стало відновлення. Тобто я напишу ціну блоків, які ми сюди поставили, беушні з інших автомобілів, і розпишу, скільки була би коштувала би робота, там, наприклад, по заміні <coughs> мастил, по заміні, ну, і пришивці, кодуванню там, і заміні там, блока ФЕМ. Ми ці всі ціни тут вкажемо, щоб ви собі орієнтувалися, порівняти, чи це вам вигідно, чи не вигідно в порівнянні з битою машиною. Цей випуск пробний, якщо вам буде подобатися такий формат від нас, плюс-мінус такі відео, вони є дуже легкими відносно, тобто, ну, по роботі я знімаю його на телефон, Вадим знімає якийсь вступ і закінчення, і ми вам його показуємо. Тобто це буде значно швидше і легше нам випускати такі відоси. Якщо вони вам цікаві, такі технічні відоси, то ви нам пишіть в коментах якийсь фідбек, щоб ми від вас отримали, що ви хотіли ще побачити, що тут, можливо, ще відзняти якусь більш конкретну вид роботи, там, ну, я не ну, дещо я вам не покажу, бо того, що це мої <laughs> гроші і це мої вміння, але, ну, в основному багато чого я вам покажу, бо того, що це все вільно доступне є в інтернеті. Ну, і це просто якісь такі дрібнички, які можна самому навчитися чи самому зробити, навіть якщо маючи хоч трошки хисту до цього. Ну все, ми на цьому закінчимо. Всім пока. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. І чекаю від вас фідбеку, щоб ви мені сказали то, що вам би цікаво було би ще би побачити на таких відео.